Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Тож, друзі, будь-яка тема не проблема, і з нами вже сьогоднішній наш експерт на зв'язочку.
Володимир Моргун з нами на зв'язку, реабілітолог. Доброго ранку, будемо говорити про здорову спину.
Доброго ранку.
Добре, добрий ранок.
Ну, перше у нас питання, як нашої ранкової програми, як зазвичай починається ваш ранок і чи робите ви якусь, можливо, зарядку для спини, чи щось в цьому плані?
Да. Прокидаюся о шостій годині ранку, пивши, попивши води, я роблю зарядку, яку ж сам створив і сам розробив для себе. Ось, тому потрібно займатися.
А от е, потрібно займатися, ми от з Олесею сьогодні говорили, то а, багато хто так каже, але от питання до вас, з якого віку треба починати робити вправи для спини, щоб гарна осанка була, і чи можливо от в будь-якому віці конкретні вправи якісь певні потрібно робити?
Розпочинати потрібно взагалі фізичну активність дуже рано. Найчастіше наймолодший пацієнт, який до мене звертався з проблемою спини, це дитина чотирьох років. Але в такому віці ви особо дуже особливо спеціалізованих вправ не дасте, тому рекомендується займатися чим раніше. От найчастіше це проблема дітей, які йдуть у школу, це в перший клас, з віку шести років бажано розпочинати займатися. Це не обов'язково спеціалізовані заклади або спеціалізована Л Ф К якісь вправи, а звичайні гімнастичні вправи, самі звичайні, які вдома можете виконувати, і буде супер.
Дуже дякуємо, дякуємо за відповідь. Також ось таке питання стосовно проблем зі спиною. Які вони взагалі бувають? Як їх можливо визначити в себе? І ось ми думали також про сколіоз. Сколіоз – це діагноз, правильно? От якщо людина сутулиться, чи можемо ми одразу сказати, що вона має сколіоз, чи все-таки ні?
Ну, дивіться, є різниця між сутулістю, є гіперлордозом, є сколіоз, сколіотична постава. В залежності від того, що ви можете побачити перед дзеркалом. Якщо ви дивитесь перед дзеркалом і бачите, що у вас одне плечко опущене або одне вище підняте, це може бути сколіотична постава. Це не обов'язково сколіоз. Сколіоз ставиться на основі рентгенологічного дослідження або там інших дослідження, коли ви вже можете визначити кут наклону і подивитися, який вид і де які ще викривлення є в хребті. Ось, тому це не обов'язково. Найчастішою проблемою, з якою звертаються, це є біль у спині і, да, дійсно сколіоз.
Дуже багато людей знають, точніше чують це слово, цей діагноз, сколіоз, але в принципі не всі до кінця розуміють, що це таке. От ви як експерт, дайте, будь ласка, визначення, що таке сколіоз.
Це захворювання опорно-рухового апарату, яке характеризується викривленням в боковій площині, а з ротацією хребців самих. Ну, тобто це відбувається торсія.
Основною причиною на сьогоднішній день виводяться міофасціальний або міопатичний, міопатична причина виникнення сколіозу, тобто це проблема з м'язами. Внаслідок чого йде недорозвинутість м'язів, певних там м'язів, за рахунок чого йде викривлення самого хребта. І вона настільки йде прогресивна і агресивна, що вона навіть відбувається ротація самого тіла хребта, тобто хребця навіть воно портує, внаслідок чого дуже важко з цим потім боротися.
А ось якщо говорити про ем, боротьбу, наприклад, зі сколіозом, оскільки, я так розумію, це найбільш частий діагноз, так, і у дітей, і у дорослих, в дитячому віці і в дорослому. Чи можна в дитячому якось ось так от виправити цей діагноз і абсолютно усунути цю проблему? І якщо, наприклад, вже в дорослому віці людина дізналась про цей діагноз, чи можна усунути цей діагноз у дорослому віці?
Е, да, є методи, які допомагають виправити це. Є метод шрот-терапія, де за допомогою дихальних вправ і гімнастичних вправ ви можете навчитися виправляти і виправляєте свою осанку. Чим молодша дитина, тим краще вона піддається, тому що ще м'язова система до кінця не сформована, кістки ще не сформовані, тому там ще можна ще дуже виправити. У більш дорослому віці, починаючи від вісімнадцяти років, це вже більш процес важчий, довший, але все одно, якщо людина буде докладати максимум зусиль займатися, да, дійсно отримає гарні результати, але це потрібно вже буде займатися доволі тривалий час і майже на постійній основі.
А от якщо казати про мануальну терапію, наскільки вона взагалі дієва і до якого віку з допомогою її можна виправляти спину і покращувати?
Ну, дивіться, мануальна терапія – це є якби недоказова медицина, ось, і її спрямована вона на лікування кістково-м'язової системи. До неї відноситься і міофасціальний реліз, це тим, чим я в основному займаюся, є вертебрологія, це якби виправляння самих дисків, це в приході мануальщика. Ось. Тому вона є недоказова, але я притримуюсь тої думки, що якщо людині допомагає і воно не болить, то є методики, які не вивчені іншими спеціалістами, або просто вони не до кінця в ній розібралися. Потрібно пробувати, розумієте, треба пробувати будь-який метод, якщо людина спина болить або ще щось, аби допомогти і зняти біль і забрати дискомфорт у житті.
Дуже дякуємо за відповідь. Ось ще одне таке питання стосовно якихось інших методів, наприклад, масажі. Чи є масажі доказовими, кому можна, кому не можна? Тому що колись чула таке твердження, що людина, людині, наприклад, у якої є там підозри на грижі або протрузії, їм не можна масажі. Як тоді дізнатися, чи взагалі, чи потрібно дізнаватися, там, чи є грижі, протрузії, чи немає, і як дізнатися, що ну, не можна масаж, або навпаки рекомендовано масаж?
Е, дивіться, масаж є доказовим, він є їх різні види масажів, є розслабляючі, є тонізуючі, є спортивні масажі, їх різні багато видів, але основна причина для того, дійсно дізнатися, чи людині воно підходить, треба розібратися, чи в людини є міофасціальний синдром, що виникає більше в неї, можливо, грижа, чи має корінцеві синдроми і тому подібне. Тут треба вже діагностувати більш точніше, локалізувати причину, яка виникає внаслідок чого виникло біль, і від того відходити. Наприклад, якщо міофасціальний синдром, тобто це враження м'язи, йде утворення тригерної точки, за рахунок чого йде віддалена біль, тобто е, місце локалізації самого враження може бути в одному місці, а боліти в іншому може боліти поперек. Е, тому, да, тут показаний масаж, він за допомогою сеансів масажу ви розслабляєте, тонізуєте і приводите в тонус е, самий, самий м'яз, і він покращує. Але для подальшого, щоб його повністю е, забрати, потрібно робити вже більш, е, більш акцентовані е, вправи, не лише масаж. Е, коли діагностовано грижа, грижа діагностується, там є характерні під час опитування, збору анамнезу, відбувається чітка локалізація, ти розумієш, що там в людини не міофасціальний синдром, а грижа, там є клінічні ознаки, і ти робиш ще плюс додаткові методи обстеження, і видно, що є грижа. Тобто тоді вже масаж не допоможе, він є протипоказом, бо тому що там йде сильний запальний процес, і можна наробити тільки ще гірше зробити. Тому тут в залежності вже звертаєтеся до невролога, треба вже тоді вже йти в спеціалізоване лікування в неврологічному відділенні, там вже в залежності приймають рішення, чи проколювати знеболюючі там вітаміни, міорелаксанти і тому подібне, чи вже оперативне лікування. Для оперативного лікування є теж свої показники, за якими чітко коригуються нейрохірурги.
Дуже дякуємо за відповідь. От, е, ви говорите про вправи, так, які можна виконувати. Ми розуміємо, що багато людей зараз не можуть одразу звернутися до фахівця. Чи є якісь вправи, які от, ну, точно не підуть на шкоду? Тому що розуміємо, що нас різні люди різних вікових категорій слухають з різними проблемами. Ось яка мінімальна активність має бути присутня кожного дня, яка пов'язана зі спиною, щоб принаймні не стало гірше, щоб стало, можливо, трошки легше розім'яти спину і так далі.
Сама мінімальна активність це повинна бути, а, ходьба, тобто ходити дуже багато повинні люди, більше десяти кроків. Далі це треба присідання саме звичайне робити, робити віджимання і качати прес. Прес качаєте багато, дуже багато пресу.
А прес як саме?
В основному це мається, мається, да-да, я тут хотів уточнити.
Тому що колись...
Тут в залежності від того, що люди розуміють, що є качання пресу, піднімання ніг, лежачи на підлозі, і є саме скручення, тобто скручення на прес. Коли ви піднімаєте ноги, включається клубово-поперековий м'яз, це основа поперека, яка тримає весь поперек. Тобто це ви качаєте не прес, а качаєте самі м'язи спини з внутрішньої сторони хребта. Коли ви робите скручування, ви розпрацьовуєте м'язи пресу, які теж можуть давати біль у поперек при міофасціальному синдромі.
Дякую, Володимир, за такі цікаві відповіді. А в контексті нашої теми побажання, яке можете порадити нашим слухачам в контексті ось нашої теми сьогоднішньої.
Саме основне, що я хочу побажати, це менше хвилюватися, менше переживати, ось, більше займатися спортом, правильно харчуватися і пити багато води, поменше вживати чаю, кави і шкідливої їжі. Бо тому що у нас проблеми зі спиною вилазять від дефіциту е, хорошого харчування, проблеми з мікро і проблемами з нервами.
Дякуємо вам.
Від нервів.
А, друзі, у нас в гостях був Володимир Моргун, реабілітолог.
Дуже дякуємо, так.
Про здорову спину ми говорили. До побачення.
До побачення.
Дякую, до побачення, гарного дня.
Radio Golos Nadii.